Щирий, ввічливий чоловік, люблячий батько та вірний товариш. Саме таким мужній воїн Владислав Колесник залишиться в пам'яті всіх тих, хто знав героя за життя. В мирному житті Владислав працював баристою, згодом обсмажчиком кави. Багато років присвятив себе цій справі. У вільний час полюбляв проводити час з родиною. Був дуже світлою, доброю людиною. Саме таким згадує Владислава його друг Анатолій.
Дуже гарна був людина, добра, щира і завжди казав те, що думав. Ніколи не просив сам про допомогу, але завжди був готовий допомогти. Він був дуже хороший сім'янин, він дуже любив свою доньку, дружину. Ми дуже гарно товаришували сім'ями.
На початку 2023 року Владислав добровільно став на захист рідної неньки України. Був старшим водієм, механіком БМП в складі 57-ї бригади. Разом з побратимами нищив окупантів на Донецькому та Харківському напрямках. 21 жовтня 2024 року ворожа атака обірвала життя мужнього воїна. Без найріднішої у світі людини залишились донька, дружина та мати.
Дуже вічливий, все время дзвонив, спрашував, що робити, як папа, підскажіть, а ви не будете проти, як правильно. Кажу, називай мене на ти, на ви, весь час називав. Ми кожен день спілкувалися через сигнал, читувався, що він живий, що і в мене все добре. Ну, а 21 числа не вийшов на зв'язок.
Проститися з воїном та провести його до небесного війська прийшли рідні, друзі, колеги та побратими. Свій останній спочинок Владислав Колесник знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища. За прояв мужності та героїзму під час захисту територіальної цілісності України Владислав Колесник був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Владислава. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.